Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Діти, сьогодні до нас із вами завітала одна дуже гарна дівчинка-україночка. Тільки вона чомусь засмучена. Що трапилось, дівчинко?
У мене в садочку сьогодні свято. Я одягнула чудову вишиванку, черевики, навіть намисто одягла. А от віночка на голівку не маю. А як же без віночка? Віночок – це ж мій оберіг.
Оберіг, дітки, це наш захисник. Нумо допомагати дівчинці. Виготовимо ось такий чудовий віночок. Погляньте, він прикрашений різними квітами та стрічками. Віночок для дівчаток плели ще бабусі наших бабусь, щоб не лише прикрасити голівку, а щоб він слугував оберегом дівчині від хвороб і негараздів. Матеріали для роботи вам вже підготували ваші батьки. Та спочатку нумо розминати наші пальчики. Зробила я віночок із квітів і стрічок. Іду я у таночок, веселий гопачок, віночок український у райдужній красі. У нього у садочку закохані усі. Для початку викладемо наші квіти одна за одною. Спершу це буде квіточка синього кольору, потім білого кольору і червоного кольору. Після чого ми поставимо листочок. Далі знову беремо квіточку синього кольору, білого кольору та червоного кольору. І знову ставимо листочок. Малята, яку квіточку беремо наступною? Так, молодці, синього кольору, потім, звичайно, білого кольору і, молодці, червоного кольору. Та не забуваємо про листочок. Тепер, коли квіти викладені, можемо їх змащувати клеєм та приклеювати до основи паперу. Ось так беремо квіточку синього кольору, змащуємо клеєм та приклеюємо на наш віночок. Забираємо серветкою залишки клею, щоб робота була охайною. Далі беремо квіточку білого кольору, знову змащуємо клеєм та приклеюємо. Ось так, молодці.
Так продовжуємо далі. Приклеюємо усі квіти та листочки, щоб утворився чудовий український віночок. Ось так. Змащуємо клеєм та приклеюємо. Ось так. Молодці, малята! У вас усе вдається. Знову беремо квіточку синього кольору, змащуємо клеєм та приклеюємо. Ось так. Наступна квіточка білого кольору. Змащуємо клеєм та приклеюємо. І так квіточка за квіточкою. Приклеюємо усі квіти одна за одною. Молодці, малята! У вас усе вдається. Щоб робота була охайною, не забуваємо про серветку. Які ж ви молодці! Я впевнена, що усі впорались із цим завданням. Малята, не забувайте прибрати своє робоче місце. Ось так. Який гарний віночок у нас вийшов. Малята, то хто ж приходив до нас у гості? Так, молодці, чарівна дівчинка-україночка. Що ми разом із вами для неї виготовили? Так, молодці, ми виготовили віночок. А чим він був оздоблений? Так, різнокольоровими стрічками. А чим ми його прикрасили? Так, правильно, квітами. Квіти яких кольорів ми використали?
Молодці, малята! Дівчинка дякує вам та каже до побачення. Завдяки вам вона обов'язково встигне на свято. Діти, я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт нижче під цим відео. Шановні батьки, залучайте своїх діток до аплікацій, адже аплікація розвиває у дітей творче мислення, увагу, уяву та фантазію. Дякую за увагу! До нових зустрічей!